З вдячністю воїнам та постійною підтримкою Сил оборони. Цими вихідними Хмельницький відзначає День міста. Про те, як громада в умовах повномасштабної війни прожила черговий спільний рік, говоримо далі в ефірі програми «Час мера». Вітаю! Олександре Сергійовичу, слава Україні!
Героям слава!
Олександре Сергійовичу, уже, на жаль, вчергове День міста відзначаємо в умовах повномасштабної війни. Відтак акцент і в будні, і в святкові дні на підтримці Сил оборони. Нещодавно відбулася сесія Хмельницької міської ради, на якій було збільшено фінансування програми грантової підтримки проєктів у сфері оборони. Ця програма – це лише частина такого великого механізму підтримки наших захисників. Яке фінансування за дев'ять місяців цього року отримали різні його напрямки?
Власне, дійсно, вихідні, чергові вихідні, кінець вересня, головне свято для Хмельницького, для всіх хмельничан, для всіх нас. Чергова річниця, вже п'ятсот дев'яносто четверта з дня першої писемної згадки про наш славний Хмельницький. Ну, але ми не святкуємо, не святкуємо абсолютно свідомо. Так, в нас буде дуже багато заходів, але це всі заходи вдячності, вдячності нашим загиблим героям, вдячності нашим ветеранам, вдячності нашим живим героям, воїнам, вдячності усім хмельничанам, хто працює, платить податки, розвиває наше місто, допомагає силам оборони. Ми свідомі того, що ми зустріли чергову річницю нашого славного міста завдяки нашим силам оборони. Саме тому у своїй повсякденній діяльності ми завжди наголошуємо, що пріоритет номер один – це підтримка сил оборони. І е, в нас кожна сесія не обходиться без того, аби е, передбачати кошти на підтримку сил оборони. Якщо брати е, перших дев'ять місяців, вже по суті три квартали, кілька сесій ми уточняли бюджет і обов'язково додавали ресурс на підтримку сил оборони. Ми напряму фінансуємо безпосередньо підрозділи сил оборони. До слова, крайня сесія – це плюс сто п'ятдесят два мільйони гривень. Ми закуповуємо самі низку обладнання, ми збираємо самі низку обладнання, ми маємо низку інших програм, які допомагають нам теж отримувати різноманітне обладнання. І якщо брати весь повністю сегмент на підтримку оборонки, на підтримку сфери оборони, ми станом на зараз маємо вже більше сімсот двадцять мільйонів гривень передбачених на ці видатки. Це різні видатки, це пряме фінансування, як я зазначив, військових частин, і за ці кошти вони самостійно купують, ремонтують, і, власне, вони ними розпоряджаються. Це купили і передали квадро, гексакоптери, Б П Л А, інше, там, літачкового типу, РЕБ, РЕР, інше обладнання. Це обладнання, про яке ми не звітуємо, бо воно має певну таємничість, да, про нього знаємо тільки ми і військові, можливо, розповімо там після вже завершення війни.
Це пряма підтримка військових, родин загиблих, полонених, безвісти зниклих, це грантові підтримки, це програма нацопору і так далі. Але все це ми робимо і будемо робити далі, бо пріоритет Сили оборони тільки завдяки українському воїну ми з вами зустріли чергову річницю Дня славного нашого міста. Додам, що ми дійсно цей день міста, по суті, от під таким гаслом вдячності відзначали і відзначаємо. Кожен день з понеділка ми обов'язково робимо подарунок для Сил оборони. Ми не просто дякуємо словами, хоча це теж дуже важливо, але ми дякуємо матеріально. Ми передали кожен день, понеділок, вівторок, середа, четвер, важливе обладнання. Фактично на близько чотирнадцять мільйонів гривень ми передали тільки от за цих чотири дні для наших сил оборони і, і, і далі будемо це робити. Я хочу, щоб це кожен насправді розумів. Да? От ми живемо завдяки нашим воїнам. Тому наш обов'язок, якщо ти не воюєш, ти по максимуму підтримуєш того, хто тебе захищає. Все дуже просто, ну, але, але це дуже важливо насправді для всіх.
Також рішенням минулої сесії було присвоєно звання почесний громадянин Хмельницької громади для сімдесяти п'яти воїнів, звання присвоєно посмертно. Як громада підтримує родини ось цих героїв?
На жаль, вчергове, да, якщо брати час повномасштабної війни, то ми кожен рік на День міста, а останні два роки вже і на День героїв, двадцять третього травня, присвоїмо звання почесний громадянин і вручаємо відзнаки родинам наших загиблих воїнів. На жаль, присвоїмо тільки посмертно. Я дуже добре пам'ятаю, я думаю, хмельничани то пам'ятають, як ми в попередні роки там на сцені біля кінотеатру Шевченка вручали звання почесного живим нашим достойним хмельничанам. Тепер, власне, на жаль, робимо це тільки посмертно. І ось знову, власне, сімдесят п'ять хмельничан отримали це звання. По суті, головний наш захід до Дня міста – це якраз от вручення відзнак родинам наших героїв, вручення відзнак. Відзнака передбачає, до слова, виплату матеріальної допомоги, її розмір двадцять мінімальних заробітних плат. Кожен рік День героїв, День міста, сімдесят-вісімдесят приблизно воїнів отримують це звання посмертно. Зараз готуємо вже новий список на День героїв, теж обов'язково це будемо робити. Дуже хотілося і дуже хочеться, насправді, щоб цей список закінчився і можна було знову вручати цю відзнаку живим нашим героям, воїнам, працівникам різних сфер нашого міста. Цього найбільше хочеться. Ну, але ми з великою вдячністю до тих, хто е, захищає нас, хто захищав нас і, на жаль, повернувся додому на щиті. Взагалі ми намагаємося максимально комунікувати з нашими родинами загиблих, звичайно, що їх підтримувати. Ми прекрасно розуміємо, що жодні слова, жодна увага з нашого боку, вона ніколи не зменшить той біль, який вони переживали і переживають, і ніколи не поправить їхню втрату. Ну, але наш обов'язок всіх їх підтримувати насправді. Ми Намагаємось допомагати діткам. Ми беремо дітки, діток обов'язково на оздоровлення в наші комунальні заклади, установи, «Чайка», інші табори, працюємо з містами-побратимами, щоб дітки мали можливість виїзду за кордон. Вони мають різноманітну кількість пільг в навчальних, медичних закладах. Ми намагаємося сім'ї родин загиблих і через ветеранський простір, і через «Берег надії», і через інші заходи так само максимально долучати. Ми так само для них передбачаємо низку різноманітних пільг. Також щороку робимо виплату матеріальної допомоги. Ну, але з того, власне, що я бачу, найбільше вони потребують уваги і пам'яті. І тому ми щороку обов'язково, знову ж таки, постійно на алеях слави нашого міста і нашої громади. першого жовтня ми знову там плануємо зустрітися, вшанувати пам'ять тих, хто там спочиває. Тобто питання пам'яті, уваги і поваги – це і є, напевно, найголовніше, чим ми повинні займатися, вшановуючи пам'ять тих, хто на щиті повернувся і турбуючись про родини, які втратили найрідніших.
Особливої уваги потребують і ветерани, які повертаються з війни. Ви вже згадали про ветеранський простір, це комунальна установа, яка діє в місті, які функції вона виконує і що ще в напрямку реабілітації ветеранів їх родин буде зроблено.
Ветеранський простір, власне, працює і для ветеранів, для тих, хто демобілізувався, для тих, хто пішов зі служби через важкі поранення. Ну, але він і з діючими військовослужбовцями обов'язково працює. Крім того, ми всю систему свою рекреації, реабілітації намагаємося зробити саме такою, щоб працювати з усіма. Це родини загиблих, це родини полонених, це родини безвісти зниклих, це поранені, родини поранених, ну і це, звичайно, ветерани і діючі військовослужбовці. На сьогодні в нас дуже добре працюючий ветеранський простір. Я скажу, що він повністю виправдовує свою роботу. І зараз у нас головна біль, головна проблема. У нас є гостра потреба збільшувати ветеранський простір в частині приміщення. Те приміщення, де він зараз працює, воно вже не, скажімо так, виправдовує того запиту, який є. І нам треба робити окремий дім ветерана. І ми зараз в пошуках такого приміщення. Ну і, власне, я думаю, що все-таки ми цю проблему вирішимо і будемо мати такий хороший повноцінний дім ветерана, бо тут же про площу, про форму, а не по змісту, тому що по змісту ветеранський простір доволі таки добре, якісно працює. У нас в цій системі реабілітаційне відділення нашої міської лікарні, одна з філій міської лікарні, яка працює вже кілька років і теж працює дуже ефективно. Звичайно, що наш «Берег надії», де ми можемо проводити і короткі заходи по типу декомпресії для діючих військовослужбовців або тих, хто повернувся з ротації, ну там буквально вчора повернувся, сьогодні на декомпресії, ретрити, заїзди сімейні, заїзди цільові. «Берег надії» на сьогодні збільшений до шістдесяти ліжок, там придбано низка нового обладнання, хороші працівники, реабілітологи, прекрасна погода. Він зайнятий, по суті, триста шістдесят п'ять днів на рік і працює постійно для всіх тих категорій, з якими ми, власне, функціонуємо. Ну і зараз маємо вже готовий дизайн-проект, попереду проекту кошторисна документація. Трохи затягується цей процес, ми думали, що він піде швидше об'єктивно.
І прогнозували, що він піде швидше, і планували, що він піде швидше, але непроста історія, але вже дизайн-проект ми маємо. Десь найближчим часом презентуємо його громаді, як це буде виглядати. Великий реабілітаційний центр, а точніше навіть центр психічного здоров'я і реабілітації. Знову ж таки, в Головчинцях, ми вже не один раз про нього говорили. Довго проєктуємо, вже маємо варіанти назв. Одним з, одним з амбасадорів проєкту є Тамара Яніна, дружина нашого загиблого Олексія Яніна, позивний індієць, в Маріуполі загинув Олексій. Ну і будемо теж робити все можливе, аби максимально швидко і цей великий центр психічного здоров'я і реабілітації запустити в роботу. На це ще, звичайно, що потрібен час, бо ми ще не почали його будувати, да? Ну, але зробимо все можливе, аби оперативно збудувати. Дороговартісний об'єкт, попередньо маємо десь оцінку в межах шістсот сорок — шістсот шістдесят мільйонів гривень. Ну, але я думаю, що ми за кілька років то зробимо, бо для військовослужбовців, для ветеранів, знову ж таки, ми маємо обов'язок і мусимо робити все, щоб, повернувшись додому, вони відчували себе як вдома в будь-якій точці, де вони перебуватимуть насправді.
Війна підсвітила багато нових викликів для громади, зокрема, це потреби в укриттях. Такими гарними темпами вони оновилися в закладах освіти. От які проєкти ще на стадії будівництва?
Фактично, будуючи навіть і навчальні заклади, нові навчальні заклади, ще до повномасштабки, а ми кожен рік один, два, а то і три навчальних заклади або добудовували, або будували з нуля. І, і робили б це і в двадцять другому, в двадцять третьому, і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому, якби не ця москальська нечисть, яка суттєво змінила наше життя. Ми дванадцять закладів збудували або добудували. Ми обов'язково в нових будували укриття. Я багато отримував критики, тому що це була моя ідея. От пряма моя ідея, якщо ми будуємо школу або дитячий садочок, ну, як приклад, там, ну, перша початкова, як приклад, дев'ятий садочок на Озерні, другий в Лезнєво, там, сьомий в Гречанах. Все те, що от ми будували, обов'язково укриття. Критика була, тому що було трохи дорожче. Ну і критика була в тому, що ну а з ким воювати. Да? Війна ніби й триває з чотирнадцятого року, але вона далеко. Да? Віра в, там, в шашлики і в інші якісь речі не, незрозумілі. Ну але ми будували укриття, і ті всі заклади мають нові. З дві тисячі двадцять другого року ми побачили, що жодної точки на е, території України, яку можна назвати безпечною, немає. І залізяча москальська може прилетіти будь-куди і будь-коли насправді. І під час навчально-виховного процесу в тому числі. Наше головне завдання, аби діти вчилися очно, і навчально-виховний процес був повноцінний, і ми це завдання реалізували. Без укриттів це зробити неможливо. Тому ми Продовжили, напевно, буде правильніше сказати, навіть не почали, бо ми їх раніше будували, продовжили будувати укриття, будуємо нові, але на відміну від тих, що раніше, це не просто укриття, це вже, по суті, дитячий садочок під землею, школа під землею, з можливістю продовжувати навчально-виховний процес і перебувати там понад дві доби для діток і для всіх працівників навчального закладу, де такі укриття є. тринадцять укриттів ми маємо, завершили вже тринадцяте в Шаровечці, десь два-три дні ми його обов'язково покажемо громаді, воно вже завершене. І плануємо далі будувати укриття в дитячому садочку номер п'ятнадцять і гімназія номер тридцять, це бувша сьома школа. Паралельно думаємо і швидше за все, що рішення приймемо позитивне, будемо проєктувати укриття молодша школа, гімназія номер двадцять п'ять, це тепер бувша чотирнадцята школа. Ну а також ремонтуємо укриття, тому що всі ті, які є в навчальних закладах, вони в більшості старі, і теж треба розуміти, що вони експлуатуються три з половиною роки останніх. Експлуатація передбачає постійний знос і потребу в постійному ремонті. Маємо, скажімо, там низку проблемних укриттів, як от там ліцей номер тринадцять, да, де укриття потребує зараз хороших капіталовкладень, і ми будемо робити ці капіталовкладення і зробимо там те укриття, яке воно має бути для дітей, з можливістю продовження навчально-виховного процесу, а не просто там зайшли, сховалися, причому така атмосфера погана, сіра, темна. Воно має бути нормальним. Тобто ми, є ліцей тринадцять, приклад привів, але ми маємо ще таких кілька об'єктів, тому будемо робити. Ну і, звичайно, це медичні заклади. Ми десь найближчим часом завершимо перинатальний центр. Попередньо з того, що ми бачимо, це буде медичний заклад під землею. У нас в планах капремонт укриття в міській лікарні по співфінансуванню. Воно є там, воно в задовільному стані, але воно буде в значно кращому стані. Тому працюємо, це дійсно вже такий аксесуар повсякденний наш. І ми маємо розуміти, що з тим нам жити. Дуже хочеться, звичайно, щоб після завершення війни ці укриття стали там аудиторіями, приміщеннями для гурткової роботи, десь, можливо, там актовими, спортивними залами. Ну, але це такий вже повноцінний аксесуар нашого життя, без нього, на жаль, ніяк.
Попри те, що війна триває, розвиткові проєкти в місті також реалізовуються, вже курсують містом нові тролейбуси, вони такими партіями прибувають, це закуплені у співпраці з Європейським Союзом. Скільки їх загалом має бути і як це вплине на транспортну мережу?
Я, власне, зазначу, що спрямовуючи основний фінансовий ресурс на сили оборони, а ми кілька років поспіль є в топі міст, які допомагають найбільше силам оборони. Останній рік за версією Комітету виборців України, авторитетної структури, ми стали номер один за підтримкою сил оборони і будемо то робити далі.
Тому ми не маємо можливості вкладати ці кошти в місто. Ми попризупиняли величезну кількість саме розвиткових проєктів. Колись, коли я сидів в студії і ми говорили перед Днем міста, я завжди говорив, Хмельницький щодня новий, збудували, розпочали, будуємо, плануємо і так далі. Нове, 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 ремонтуємо, змінюємо, покращуємо. І це все відбувалося кожен день, насправді, постійно. І це приносило величезне задоволення. Зараз ми це все попризупиняли, бо спрямовуємо ресурс для Сил оборони, бо розуміємо, що тільки завдяки українському воїну ми живемо і працюємо. Ми повернемось обов'язково до всіх розвиткових проєктів, але після того, як завершиться війна, і дасть Бог завершиться нашою перемогою. Розуміючи про те, що війна надовго, ми ніколи не вірили в, там, в ці заяви пафосні про те, що от-от вже завтра все буде добре. Ми, я розумію причинно-наслідковий зв'язок, я розумію, що це надовго. І коли війна надовго, місто не може стояти, зупинитись, все одно є частина проєктів, які мають функціонувати. Якщо ми не витрачаємо на це бюджетні кошти, значить ми маємо спрямувати на це, знайти, точніше, на це інший ресурс. Не кошти платників податків, а інший. І цей ресурс ми почали шукати наших партнерів з різноманітних грантових організацій. Це, звичайно, в першу чергу Європейський Союз, це і американський ю ес ей ай ді, це і МОМ, це і ПРООН, це і джі ай зет, це багато інших, з якими ми активно співпрацюємо. Європейський банк реконструкції і розвитку, зараз це і ІІП, і інші структури. Це велика важка робота, це десятки перемовин, розмов, суперечок, дискусій. Ти маєш довести, що ти заслуговуєш, щоб тобі ці кошти дали. Це відбувається, знову ж таки, на довірі, на тому, що місто, міська влада має авторитет, її поважають, на, на, ті, на тій довірі, що місто завжди було одним з кращих в Україні, вигравало приз Європи. Ми доволі таки авторитетні. І нам вдалося залучити за останні роки чималий грантовий ресурс, позабюджетний ресурс. Ви згадали тролейбуси. В нас, окрім тролейбусів, є сміттєпереробка, є дитячий світ, є будівництво житла для В П О, є реконструкція очисних, є сонячні панелі, є когенераційні установки для нашого теплокомуненерго, є сонячні панелі для водоканалу, є багато інших подібних там малих грантів. Ми нещодавно підраховували, за останній буквально час грантів ми отримали приблизно десь на понад один мільярд гривень. Це величезний ресурс, який і пішов, бо він не може бути спрямований на сили оборони. Ми б якби могли, б і то віддали на сили оборони, але він цільовий, він йде на конкретні проекти. Тому от ми змогли це зробити, і мені дуже приємно, що незважаючи на важку складну війну, незважаючи на те, що світ не дуже, скажімо так, хоче в Україну вкладати, і це зрозуміло, бо можна щось сьогодні побудувати, завтра туди прилетить російське залізяче, москальське залізяче.
Ну, але тим не менше, понад мільярд гривень нам вдалося залучити, і тролейбуси – це один з проєктів. двадцять тролейбусів вже курсує на маршрутах нашого міста, нових. Чекаємо ще двадцять чотири, одна партія до кінця року, одна в березні дві тисячі двадцять шостого. Плюс сорок чотири нових тролейбуси будемо мати. І це дасть нам змогу суттєво оновити, майже повністю, скажу так, оновити тролейбусний парк. Бо раніше ми купили тридцять два нових, п'ятнадцять капітально відремонтували, буде ще сорок чотири. Ну і, власне, ми ще далі капітально ремонтуємо, тому вийдемо на дуже хороший показник. І я дуже сподіваюся, що ще та невеличка частина металобрухту, яка на вулицях міста їздить, дискомфортно для наших хмельничан, ми її зможемо забрати повністю і залишиться тільки нормальний, новий або капітально відремонтований тролейбусний парк на наших маршрутах.
Ви вже згадали про проєкт з модернізації інфраструктури побутових відходів, він також триває, але, мабуть, все ж таки на темпи вплинула повномасштабна війна.
На темпи дуже суттєво вплинуло. Я не один раз там і в коментарях читав, і питання чув про те, що це відбувається дуже-дуже довго, про те, що ви більше там говорите, ніж в реаліях це відбувається. Ну, насправді треба розуміти, що перше, що дуже суттєво вплинуло, це був ковід. Пандемія теж поламала дуже багато речей в відносинах різноманітних, там, в логістиці, в правилах. Ну, а москальська нечисть двадцять четвертого лютого взагалі повністю все перевернула. Якщо ми планували там на кінець дві тисячі двадцять другого року мати фініш по сміттєпереробному комплексу, то це було реально так, і для того все йшло по нормально, і так би, власне, і було. Ну, але коли ми оголошуємо тендер на проєктування і будівництво, до нас на тендер ніхто не йде. Бо іноземні компанії бояться, особливо двадцять другий рік, згадайте, що тоді було. Хто тоді міг зайти в Україну щось робити? Це взагалі форс-мажор по правилах, да, нашого договорі прописано, якщо форс-мажор, договір припиняється. Ми взагалі були під загрозою того, що нас грант заберуть, кредит заберуть і скажуть, вибачте, у вас війна, ми не можемо вас вкладати, ми будемо вкладати, Є Б Р Р вкладає там в інші країни, в Чехію, в Албанію, не знаю, там в Польщу, будь-куди інше, але не в Україну. Ми рік переконували, що нам треба довіряти, ми вистоїмо, в Україну треба вкладати, бо це додає нам віри. Переконали. Незважаючи на форс-мажор, і грант залишився, і кредит залишився. Більше того, грант нам збільшили, бо він спочатку був п'ять мільйонів євро, а зараз шість мільйонів сто двадцять п'ять тисяч євро. На мільйон сто двадцять п'ять тисяч євро нам збільшили грант. Це п'ятдесят мільйонів гривень в українській валюті. Це величезний ресурс. Ми е, оголошуємо тендер, будуємо станцію фільтрату. Вона працююча зараз. два з половиною мільйони євро станція фільтрату вартує. Починаємо роботи на сміттєзвалищі. Не всі тендера відбуваються. Дожимаємо, відбуваються, маємо переможця. Е, зараз це азербайджансько-грецька компанія. Вона працює, все працює. Зараз сміттєзвалище, зараз відбуваються роботи. Кінець двадцять шостого року по контракту має бути повністю реконструйоване сміттєзвалище, і я дуже вірю, що хмельничани побачать його зовсім іншим. Зелені пагорби з деревами і травою, і повністю відреконструйоване. На сміттєпереробний комплекс відбувається тендер. Маємо нарешті п'ять учасників. Дуже сподіваємось, буде переможець і почнуться роботи. Але це все насправді дуже сильно вплинуло на темп і, і на плани, які повністю поламалися. У нас був випадок, коли один з потенційних учасників тендеру приїхав до нас, повністю вивчив документи і мав бажання брати участь, і потім нам задав питання. Перше питання, яке він задав: чи можете ви на об'єкті поставити систему протиповітряної оборони, бо я боюся ризикувати людьми і боюся ризикувати технікою. Тому я хотів би, щоб ті люди, які задають питання, що так довго, розуміли ті обставини, в яких ми живемо. Ми звиклись. А люди, які приїжджають з іншої країни, вони коли чують звук повітряної тривоги, під стіл залазять. Не кажучи, що було, якби вони побачили шахеда, який приземляється, і чи побачили Грузевича у дві тисячі двадцять третьому році, той грибок, який ми пам'ятаємо. Да? Тому це ускладнює процес, на жаль, але тим не менше, коштів отримали більше, роботи на сміттєзвалищі тривають, станція фільтрату збудована і чекаємо найближчим часом переможця тендеру на будівництво сміттєпереробного комплексу. Я впевнений, що і цей момент так само вже дасть нам можливість розпочати роботу.
Ну і, до речі, на минулій сесії також було підтримано низку рішень, таких довкіллєвих, це, зокрема, долучення до програми «Зелене промислове відновлення», також затверджено порядок догляду та збереження зелених насаджень і порядок погодження проєктів благоустрою міських громадських просторів. От про що ці рішення?
Ми постійно шукаємо можливості долучитися до різноманітних європейських, світових проєктів, пов'язаних по зеленій енергетиці, пов'язаних по зелених містам. Ми ж учасники проєкту Green Cities, одні з небагатьох. Ми маємо стратегію зеленої політики, ми активно працюємо по навколишньому середовищу. Зараз ми долучилися до проєкту «Зелене промислове відновлення» разом з Японією, з японськими організаціями. Це і про якість, бо Японія – це якість, це і про технології, бо Японія – це технології, і це про можливі гранти, за які треба буде боротись, тому що уряд Японії добряче теж допомагає Україні, українським містам. І навіть в нас в межах програми Кусаноне є вже отримана допомога для наших міських медичних закладів саме від уряду Японії. Те, що стосується порядків, про які ви згадали, це теж чергові кроки в систематизації цих важливих надзвичайно рішень для навколишнього середовища. Ми затвердили порядок догляду і збереження зелених насаджень. Він визначатиме правила утримання зелених насаджень, догляду за ними, омолодження. Я думаю, що не один раз так само хмельничани справедливо десь робили зауваження стосовно топінгу так званого, коли, скажімо, в результаті топінгу зрізалась там повна крона дерева, дерево вмирало, бо воно не може без крони функціонувати. Зараз ми чітко прописали, залучили екологів, хороших компетентних спеціалістів, як за деревом доглядати, щоб продовжити йому життя, ну і не знищити, і, і мати в тому числі і, скажімо так, з точки зору міста максимально правильний естетичний вигляд усіх зелених насаджень. Порядок по до благоустрою міських просторів дасть нам можливість теж систематизувати дозвільну систему благоустрою, якщо їх проводить комерційна установа, там приватник проводить. Бо це все відбувалося до цього часу хаотично. Хтось садить таке дерево, хтось інше, менше, більше, хтось, умовно кажучи, там сіру бруківку кладе, хтось жовту. Ну, це не про нормальне урбаністичне місто. Да? Має бути системна робота, чіткі визначені правила, і людина, виходячи з цих правил рамок, може робити, власне, цей благоустрій. Тому це систематизація таких важливих речей, які роблять місто візуально кращим, ну, і які роблять місто, в тому числі і по змісту якіснішим.
На початку повномасштабної війни Хмельницький дуже під-, і Україну дуже підтримали міста-побратими. На який рівень зараз вийшла ось ця міжнародна співпраця?
Хочеться подякувати, звичайно ж, нашим містам-побратимам, справжнім містам-побратимам, які вже з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вантаж відправляли нам і, може, на кордоні приймали, що навіть доба не минула, а ми вже отримували вантажі. Це дійсно про справжню дружбу. Е, можу згадати і литовців, звичайно ж, і поляків, і чехів, і німців, і англійців. Е, саме тих, хто нам найбільше допомагає, міста-побратими саме з цих країн. Маємо хорошу політичну підтримку іспанського міста, і, і болгарського міста. Продовжується комунікація десь, власне, із турками. Ну, але найбільше це литовці, чехи, поляки, німці і англійці, за що їм велика подяка. Хоча е, підтримку ми отримуємо від всіх. Е, співпраця продовжується, скажімо, згадати той самий Шауляй. Е, буквально нещодавно ми зробили велику передачу для наших військових. Це і термобілизна, це і спецхарчування, це і генератори. Ну, тільки термобілизни понад п'ять тисяч сімсот штук було передано. Зараз ми чекаємо від них ще одну допомогу для наших міських медичних закладів. І, і так само постійно допомагають нам поляки, чехи, німці. Велика подяка. Ми відчуваємо цю підтримку. Вона, до слова, є великою політичною, бо всі ці міста, вони постійно інтереси України лобіюють на державному рівні і захищають інтереси рівня на державному рівні. Але вона так само є і матеріальною, і постійною. За це ми насправді надзвичайно вдячні, бо це про справжню дружбу.
Наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду звернутися до хмельничан і привітати з Днем міста.
Я хочу подякувати усім нашим містянам за те, що ми з вами стоїмо, за те, що ми з вами працюємо, за те, що ми з вами в топі по підтримці Сил оборони. Величезна подяка усім хмельничанам, які воюють, які захищають українське майбутнє наших дітей. Ну і, звичайно, що хочу побажати, аби найближчим часом настав той час, коли ми зможемо повернути всі свої заходи до попереднього формату, Я дуже вірю, я попереднього разу це говорив, але я постійно про це говорив і буду говорити. Я дуже вірю, що вже наступну п'ятсот дев'яносто п'яту річницю з дня першої писемної згадки ми будемо відзначати на Майдані перед кінотеатром Шевченка з великою сценою, з тисячами людьми, людей, з усмішками на устах наших дітей, при мирному українському і переможному небі. Цього найбільше хочеться, але хотіти просто, просто хотіти мало. Треба пахати, треба пахати, допомагати нашим воїнам, нашим силам оборони, щоб цей день настав. Щиро бажаю нам всім, щоб він настав, і ми того дочекалися. Тому вітаю, товариство, вас, нас з днем, черговим днем нашого міста, черговою річницею з дня першої писемної згадки. Працюємо, робимо все, аби наблизити нашу перемогу і аби наші діти жили в українському Хмельницькому.
Я вам щиро дякую за розмову. Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Час мера». Вітаємо з Днем міста, дякуємо усім, хто нас захищає. Перемоги, миру та злагоди у кожен дім.